З жовтня у Лозівській громаді ветеринари проводитимуть імунізацію диких тварин. Про це під час зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським повідомляє начальник Лозівського районного управління Держпродспоживслужби Андрій Балагура. За його словами, імунізація дозволить запобігти розповсюдженню сказу серед домашніх тварин.
Це буде розкладатися відповідна вакцина в спеціальних брикетах м'ясокосних, в якої знаходиться желатинова капсула, і буде прививатися дикі м'ясоїдні, це лисиць, червона лисиця, вовки, єнотовидні собаки, які є розносчиками сказу.
Від початку року у Лозівській громаді виявили три випадки захворювання на сказ. Два у місті, один у Смирнівці, говорить Андрій Балагура. За його словами, хворі тварини покусали людей, їх направили на лікування. У Лозовій проводять щеплення і свійських тварин.
Це близько 4 тисяч собак, близько 3 тисяч котів, 203 голови мілкої рогатої худоби і велика кількість великої рогатої худоби. Щеплення триває, вакцина є, спеціалісти працюють.
Щеплення домашніх тварин проводять у районній ветлікарні. Ветеринари також готові ходити по приватних домоволодіннях, додає Андрій Балагура.